Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Двоє жінок загинули. Наслідки ранкової ракетної атаки росіян по Чернігівщині. Повалив, стрибнув на груди і зламав два ребра. Працівник комунального підприємства у Сосниці звинувачує голову громади у побитті. Живуть просто неба у палатках та допомагають відновлювати будинки. На Чернігівщині почав працювати інтернаціональний табір відбудови. Двоє жінок загинули у селищі Гончарівське Чернігівського району внаслідок ракетної атаки росіян. Про це у відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. За словами начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, сьогодні вранці населений пункт росіяни атакували чотирма ракетами. Президент повідомив, що пошкоджень дістали школа, житлові будинки та будинок культури. Саме під завалами цього закладу знайшли тіла двох загиблих. Відомо, що одна з жінок була працівницею цього закладу. На місці події працювали підрозділи ДСНС, поліція документувала наслідки ракетної атаки та відкрила кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. З 21 серпня Чернігівська ТЕЦ повертається у комунальну власність міста. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Нагадаємо, понад 20 років Чернігівська ТЕЦ була в оренді приватної фірми «Технова». Однак після подій повномасштабного вторгнення керівництво компанії ініціювало дострокове повернення ТЕЦ у комунальну власність міста. Станом на сьогодні борги ТОВ «Технови» перед постачальниками газу складають понад 1,5 мільярди гривень, розповів Олександр Ломако. Як планують встигнути підготувати Чернігівську ТЕЦ до нового опалювального сезону, дивіться у сюжеті Олександри Мілашевської.
Наша ТЕЦ цей рік проходить опалювальний сезон з Теплокомуненерго, комунальним підприємством.
Чернігівська ТЕЦ повертається у комунальну власність міста 21 серпня. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час засідання виконавчого комітету.
Я впевнений, що ми почнемо вчасно опалювальний сезон і якісно його пройдемо. У нас вже є досвід минулого року, коли в дуже специфічних умовах він відбувався. Ми підготувалися краще.
Нагадаємо, з 2000 року Чернігівська ТЕЦ перебувала в оренді приватної компанії «Технова». Востаннє строк дії договору оренди їм продовжили до 21 серпня 2023 року. Однак після подій повномасштабного вторгнення керівництво компанії ініціювало дострокове повернення ТЕЦ у комунальну власність міста. Новою датою припинення договору було визначено 31 березня 2023 року.
Минулого літа місто створило спеціальне комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке мало взяти ТЕЦ у своє підпорядкування. Проте договір оренди у березні так і не розірвали. У міській раді це пояснювали тим, що «Технова» не надала повного пакету документів. Приватна компанія, в свою чергу, казала, що виконала всі зобов'язання та звернулась до Господарського суду Києва. Вчора на офіційному сайті ТОВ «Технова» повідомила, Київський господарський суд постановив, що договір оренди вважається припиненим з 31 березня 2023 року, а фонд комунального майна міськради не має права вимагати орендну плату за користування Чернігівською ТЕЦ, починаючи з того часу. За словами директора фонду комунального майна Олексія Єпініна, повернення ТЕЦ у комунальну власність міста жодним чином не пов'язане із рішенням суду. ТЕЦ повернулась би у власність міста у серпні цього року згідно вимог попереднього договору оренди.
Ми не будемо погоджуватися з зазначеним рішенням, будемо подавати апеляцію. Тобто ми йдемо законним шляхом. У нас є срок закінчення договору оренди. Відповідно нього 21 серпня буде затверджений акт приймання передачі комунального майна єдиного майнового комплексу. Фонд комунального майна передасть новому комунальному підприємству «Теплокомуненерго».
На засіданні виконкому на роботу комунального підприємства «Теплокомуненерго» виділили додатково 40 мільйонів гривень. Їх взяли з ремонтів доріг, які ще не розпочинали. За словами Олександра Ломако, бюджет комунального підприємства тепер складає понад 55 мільйонів гривень.
Це з 34,6 мільйонів ми закладаємо на заробітну плату. Це ремонти поточні, які, очевидно, необхідно буде ще провести для того, щоб підприємство було 100% готово до опалювального сезону. Це десь 10-15 мільйонів гривень ми бачимо попередньо. Я сподіваюся, що менше буде і ми зекономимо цей напрямок. Ну, якщо треба буде більше, будемо ще додавати. Ми просто не знаємо, ми ще не зайшли на підприємство. І близько 5 мільйонів – це хімічні реагенти, всі необхідні для того, щоб теж підготувати підприємство до опалювального сезону.
Як повідомив Олександр Ломако, станом на сьогодні борги ТОВ «Технова» перед постачальниками газу становлять понад 1,5 мільярда гривень. Таку цифру назвали під час зустрічі в облдержадміністрації із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександром Бутенком.
В якому стані там обладнання, які були інвестиції здійснені орендарем за 23 роки, там стан заборгованості за енергоносії перед, в першу чергу, «Нафтогаз Трейдинг», за газ і так далі. Це питання, на які, я сподіваюся, частково дасть відповідь держава і правоохоронні органи після аудиту, який в третьому кварталі має відбутися на Чернігівській ТЕЦ.
За словами директора фонду комунального майна Олексія Єпініна, якщо не вдасться вирішити питання погашення боргу, міська рада подаватиме позов до суду. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Повалив, стрибнув на груди і зламав два ребра. Працівник комунального підприємства у Сосниці Микола Шевцов звинувачує голову громади у побитті. З його слів, сталося це 19 липня в кабінеті селищного голови Андрія Портного під час наради. Андрій Портний це заперечує, розповів Суспільному, що підлеглий прийшов на нараду вже з поганим самопочуттям. З його слів, конфлікт був, але без застосування сили. Прямих свідків інциденту немає. Камери відеоспостереження у кабінеті голови того дня не працювали. Кримінальне провадження порушили за даним фактом. Далі розповімо докладніше.
У Сосниці працівник комунального підприємства Микола Шевцов звинувачує селищного голову Андрія Портного у побитті. Каже, у нього зламані два ребра та забій грудей. За словами Миколи, це сталося 19 липня під час ранкової наради у кабінеті голови громади.
Пішла у нас розмова на високих, казав, тонах, лайка пішла. Хватив мене за груді, порвав ланцюжок мені порвав, розтягнув оцю тую. Ну, він так от крутанув, на пол повалив, і так коліном стрибанув мені на грудь.
Микола Шевцов розповідає, між ним та селищним головою існує конфлікт, який загострився, коли Микола Шевцов почав виконувати обов'язки керівника комунального підприємства. Андрій Портний визначив для нього щоденний час нарад. Це і викликало суперечку між селищним головою та комунальником.
Кожен день на 8:30 ви приходите сюди, у 4 часа дня ви мені очитуєте, що ви зробили. Ну, я йому сказав, кажу, Андрій Дмитрович, я керівник юридично самостійного підприємства. Я будую виробничий процес. Але як ученик очитувався, повчив уроки чи ні, я кажу, як керівник, не буду.
Голова громади Андрій Портнов підтверджує, що на словах був конфлікт із підлеглим, але фізичну силу, каже, не застосовував.
Жодних фізичних контактів з ним, окрім рукостискання внизу, коли ми привіталися, в мене не було.
Після перебування на нараді у голови, говорить Микола Шевцов, він повернувся на роботу, почувався погано, викликав швидку. Його забрали на обстеження до лікарні. В медичній карті вказані перші висновки після огляду Миколи.
Забій грудної клітини справа, в дільниці ребер, перелом середніх ребер справа.
Потім чоловік звернувся до поліції та за діагностикою до Менської лікарні, поки висновки лікарів не отримав. Селищний голова говорить, що Микола Шевцов прийшов до нього вже в такому стані.
Коли він приходив сюди, я вже, він виглядав не дуже здоровим, я його спитав, як тебе справа, як ти себе почуваєш. На що він відповів нормально.
Чому ж підлеглий звинувачує його у побитті, має таке пояснення.
На завершення нашої вчорашньої розмови я йому сказав, що якщо і далі він продовжить, скажімо так, ігнорувати мої вказівки як керівника, Не виконувати свої службові обов'язки належним чином, то він буде звільнений. Мабуть, це і стало якоюсь такою його реакцією на таку нашу розмову.
Дати відповідь на питання у цій справі могли б записи із камер спостереження, які є у кабінеті сільського голови. Та, за словами Андрія Портного, вони не працювали саме в той момент, були відключені від електропостачання.
Камери, насправді, чесно кажучи, не включені. Хоча я вже тепер жалкую, що вони не включені.
Микола Шевцов звернувся до поліції. Він написав заяву про завдання йому тілесних ушкоджень на роботі. Речниця ГУНП в Чернігівській області Наталія Слабоняк підтвердила, що за фактом відкрите кримінальне провадження.
Сосниці з заявою про завдання йому тілесних ушкоджень. За цим фактом поліція Чернігівської області відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості». Санкція цієї статті передбачає виправні роботи на строк до 2 років або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Нині триває досудове розслідування.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Живуть просто неба у палатках та допомагають відновлювати будинки. На Чернігівщині почав працювати інтернаціональний табір відбудови. У село Лукашівка з'їжджаються волонтери зі всіх куточків світу, аби підтримати українців і допомогти відновити зруйноване росіянами житло. Організацією табору займається волонтерська організація Repair Together, яка вже відновила тут 7 будинків. Детальніше про роботу табору дивіться у сюжеті.
Це Оуін Шаркі, будівельник з Ірландії. Він допомагає відбудовувати один із зруйнованих росіянами будинків у селі Лукашівка Чернігівської області.
Це те, що я можу зробити. Я можу приїхати сюди і допомогти відбудувати будинки, і це допоможе людям, які постраждали найбільше.
Оуін їхав в Україну з Ірландії своїм автомобілем 5 діб. Привіз свої інструменти та матеріали для будівництва. Зараз Оуін допомагає відбудовувати будинок Ірини Терехової.
Відчувається те, що нас почув весь світ і допомагають нам, ну, не знаю, якась і радість, і в те ж время, знаєте, хвилювання якесь.
Разом з Оуїном на будівельному майданчику працюють інші волонтери не тільки з України, а й з різних куточків світу. Всі вони приїхали сюди в рамках інтернаціонального будівельного табору, організованого волонтерською організацією Repair Together.
Табір тільки починається тут. Ми зараз дуже багато часу витрачаємо і ресурсів саме на будівництво самого табору, щоб він вже запрацював так, як це має бути. Ну, наразі волонтерів десь близько 16, здається, і більшість з них це все іноземні волонтери. Тобто українців там десь 3-4.
Разом з іноземцями працюють українці з різних міст нашої країни. Світлана Лишко приїхала зі Львова. Вона айтішниця, проте змінила ноутбук на лопату, аби допомагати жителям Лукашівки.
У мене є відчуття, що війна – це війна кожного в Україні, не тільки тих людей, які найбільше постраждали, і просто донатів не вистачає, хочеться робити щось фізично, і відчувати, що я приношу користь.
Частина волонтерів працює на будмайданчику, інші допомагають у таборі. Ось Домініка Стайнека готує обід для команди. Він приїхав сюди з Литви. Допомагає йому Іонель Блага з Румунії.
Я відчуваю, що всі люди тут пов'язані, щоб зробити щось важливе.
I come and I give a little bit, my work, my time, a little bit of money.
Я приїхав і віддаю трохи працю, свій час, трохи грошей, але це повертає мені так багато, ви знаєте. Натхнення, зв'язок, любов. А тут табір, де прекрасна енергетика, і робота тут проводиться на багатьох рівнях. Це реконструкція, це зв'язок із місцевим населенням, це зв'язок з іншими волонтерами, побудова нового суспільства, у яке я вірю.
Which I believe in.
Зі слів організаторів, інтернаціональний табір триватиме близько 3 місяців. За цей час вони планують прийняти близько 50 волонтерів.
Тут ми створюємо умови для культурного єднання людей в першу чергу, тому майже кожен вечір у нас є певна культурна програма. Також ми створюємо умови для життя, забезпечуємо харчуванням і разом із будівельними майстрами кожен день люди ходять і займаються будівництвом.
Дмитро Кирпа каже, зараз в Лукашівці загалом 24 зруйнованих будинки. Ремонтні роботи у деяких з них вони почали ще минулого року.
Наша ціль за ці 3 місяці завершити внутрішні роботи по тих будинках, що будуємо, це 7 штук, і побудувати від 9 до 20 нових будинків у Іванівській громаді.
Зареєструватись та взяти участь у інтернаціональному таборі можуть всі бажаючі, кажуть організатори. Для цього треба заповнити анкету у соцмережах волонтерської організації. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне, новини Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.